Коли у Києві була четверта година ночі, у Вашингтоні відбулася промова Дональда Трампа перед обома палатами Конгресу США. Знакова перша промова американського президента. І от про неї, її наслідки і враження будемо говорити з Владиславом Фарапоновим, головою Інституту американістики. Пане Владиславе, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Владиславе, а яке на вас враження справила ця промова? Вона була достатньо довга, але непомітно було, щоб вона прямо справила враження інформаційне. Начебто нічого кардинально нового не було. Чи у вас інша думка?
Ну, загалом я погоджуюсь, що все ж таки важко було очікувати від Трампа чогось нового, оскільки він регулярно спілкується з медіа і регулярно е, так само виступають у медіа американських, насамперед його адміністрація, да, і, і, і ключові е, речники, що називається. Тому я би сказав, що навряд чи було очікувати чогось сюр... якихось сюрпризів і так далі. Тобто це більше, можливо, характерно для тих президентів, які не так часто спілкуються з медіа, і тому ця промова би сприймалась як е, те, чого варто було б серйозно так очікувати і так далі. Але все ж таки Трамп е, скористався ще однією нагодою, знаєте, привселюдно озвучити всі свої основні е, позиції щодо внутрішньої політики, щодо зовнішньої, і також щодо питань, які є на перетині внутрішньої і зовнішньої. Тому я би сказав, що вона в стилі Трампа пройшла, е, ця промова, і загалом е, мені здається, що все ж таки від неї було менше очікувань, тому що це все ж таки другий президентський термін Трампа, тому певною мірою вона пройшла спокійно і, е, знову ж таки, цікаво в, в тих обставинах, в яких вона проходила, що демократи збиралися серйозно протестувати, да, е, фактично під час цієї промови, але, е, тим не менше, все одно це велична промова, це такий важливий момент для будь-якого президента, тому що ця промова проходить раз на рік, тому все ж таки е, певна дань традиціям теж була, була віддана, і е, цим, знову ж таки, Трамп вміло, мені здається, все ж таки скористався.
Ви відзначили, що демократи сиділи і фактично не аплодували і не вставали. Натомість республіканська частина Конгресу майже всю промову, наскільки я міг бачити, провела на ногах, бурно плескаючи. Це нагадувало місцями комуністичні партійні з'їзди з підписами «тривалі бурхливі аплодисменти». А це нормальна традиція для Конгресу, бо ми ж не регулярно дивимося їхні засідання. Чи це саме трампійська історія, так, таке сприйняття промови президента?
Ну, тут варто все ж таки сказати, що ця промова, вона стоїть певною мірою осторонь від інших засідань Конгресу. Тобто це не є таке класичне засідання Конгресу у, у звичайному форматі. По-перше, це об'єднана сесія обох палат Конгресу, вони так не засідають, тобто вони засідають окремо і рішення ухвалюють окремо. Тому це певною мірою стало традицією, і президенти теж тим користаються. Тобто, грубо кажучи, вони спеціально роблять паузи, спеціально очікують якраз ті моменти, коли можуть насправді звучати аплодисменти і так далі. Тобто, я б сказав, що вже ті, хто, зокрема, і готують цю промову, вони, звісно, розраховують на те, що однопартійці президента будуть його підтримувати в певний момент, і е, ті опоненти, можливо, е, очевидно, будуть або вигукувати, або намагатися перебити, або якесь провокаційне питання поставити і так далі. Тобто це стає більш традиційно вже, але все ж таки президент тут ключова особа. І те, як реагують конгресмени і, і сенатори, це все ж таки вже їхня роль, вони намагаються теж на себе в певній мірі е, перетягнути ковдру, тому що вони не мають права голосу на цій, на цьому засіданні. Тому е, це їхня спроба теж бути поміченими і певною мірою або асоціюватися з президентом, якщо це однопартійці, і е, протистояти йому, показуючи тим самим своє незадоволення, е, чи навпаки небажання підтримувати те, що каже президент, там, якщо це інша партія, тобто в даному випадку це демократи. Тому це певною мірою є традицією, коли так бурхливо однопартійці президента реагують на промову, але все ж таки у кожного є свої особливості, хто з президентів як швидко говорить, не швидко, хто з законодавців просто аплодує, хтось ще й щось викрикує. Тобто тут є певні особливості на кожній такого роду промові.
Я вже встиг прочитати кілька відгуків всередині Сполучених Штатів на цю промову і знайшов, ну, неоднозначні натяки на те, що Дональд Трамп навіть не намагається примиритися з демократичною частиною Конгресу і демократичною частиною країни, і замість примирення і налагодження мостів намагається постійно їх атакувати, таким чином поглиблюючи розкол в суспільстві. Американські публіцисти вже серйозно пишуть про те, що країна розколюється і є внутрішня опозиція до Дональда Трампа, яка поки що не оформлена і не виступила єдиним фронтом, але вже є порівняння Дональда Трампа навіть з президентом Б'юкененом. Це такий легендарний американський президент, який тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий — тисяча вісімсот шістдесят перший керував і призвів до громадянської війни, якраз ігноруючи поєднання двох рабовласницьких і антирабовласницьких штатів.
Як ви вважаєте, чи справді Америці зараз загрожує оцей внутрішній розкол і чи відчувається він уже через два місяці фактично після президента Дональда Трампа?
Загалом, мені здається, що цей розкол відчувається, але те, що ви коректно зауважили про те, що опозиція ще не сформувалася внутрішня, знову ж таки, ще дуже мало часу пройшло. <laughs> Це просто такі буремні події, зокрема і для нас, тому нам здається, що вже багато часу пройшло, але насправді навіть ще два місяці не пройшло після інавгурації Трампа. Тому ще рано очікувати якоїсь серйозної такої сформованої внутрішньої опозиції до рішень, до заяв Трампа. Тому все ж таки я би сказав, що через певний час, можливо, до літа або влітку, ось уже тоді будуть і готові ті, хто з ним не погоджуються, навіть якщо вони або працюють з Трампом, або працювали з Трампом, або просто є республіканцями, то вони вже будуть готові насправді і виголошувати такого роду позицію. Але щодо розколів, мені здається, що Трамп продовжив ту риторику, навіть посилив її, зокрема, яку він ще вів під час свого першого президентського терміну, під час своєї кампанії, чи навіть на перший, ну, перший раз, коли балотувався. Тому я би сказав, що це звично вже, що, скажімо так, він не, не збирається, грубо кажучи, там від, від демократів якось очікувати якоїсь підтримки. І вона йому зараз, насправді, то і не дуже потрібна навіть і політично, і, е, і, і соціально. Але е, може так трапитися, що насправді в наступних проміжних виборах, які вже не за горами, це двадцять шостий рік, можливо, демократи е, зможуть собі повернути більшість в одній з палат Конгресу, і тоді вже е, Трампу треба бути, і республіканцям треба бути е, набагато обережнішими у своїх висловлюваннях і так далі. Але поки що у них повний мандат довіри, у них е, вся, грубо кажучи, повнота влади, і насправді е, їхньою метою точно не є консолідація е, і демократів навколо Трампа. Тобто, насправді, як само, так само, як у Байдена був найвищий антирейтинг з усіх президентів серед його політичних опонентів, тобто республіканців, так само у Трампа негативний рейтинг е, серед демократів. Це певною мірою є тенденція останніх е, декількох президентських термінів, тому і перший президентський термін Трампа, і Байдена. Тому я би тут нового поки що не, не відзначав, але це
Так, але, Владиславе, наприклад, історик Тімоті Снайдер і один з видних інтелектуалів американських пише, що якраз Трамп намагається, здається, зламати двопартійну систему американську і зробити однопартійну систему. Чи є якісь ознаки внутрішньої опозиції всередині республіканської партії до Дональда Трампа?
Ну, вони є, звісно, але вони не такі організовані, не такі масштабні, щоб говорити про те, що це прям е, така серйозна опозиція. Тобто це, скажімо так, це помітні голоси, але це не такі голоси, які би ставили під авторитет, ставили би під питання авторитет Трампа, е, тих, кого він призначив на ключові посади в адміністрації і так далі. Тут справа в тому, що він е, насправді акумулював навколо себе, зокрема, і керівництво Конгресу, е, спікер Джонсон з ним дуже добре е, товаришує, можна сказати, але він змушений був це робити, бо без підтримки президента, як лідера партії, він би не зберіг свою посаду спікера. Тобто, насправді, е, таке складне коло. Тобто, з одного боку, і Трампу потрібна підтримка е, конгресменів і сенаторів, але з іншого боку, і вони без його підтримки теж ризикують просто не обратися на наступний термін. Тому тут таке, насправді, зав'язане коло, я би сказав. Але те, що є спроби, звісно, це зробити, ну, це, можливо, частково так, але, знову ж таки, це результат виборів. І е, виборці дали можливість республіканцям отримати більшість в обох палатах Конгресу, зокрема, більшість у Сенаті, яка доволі велика, як для Сенату.
Угу.
Е, тобто це результат виборів, і навряд чи тут можна говорити про якісь е, е, зловживання. Тобто якісь натяки на об'єднання влади в одне є.
Зрозуміло. Дякую дуже, Владиславе, що поділилися своїми думками. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був гостем розмовної студії.